Євген Задорожний, вітаємо з перемогою. Ви попали в фінал. Як ви можете описати цю гру? Можна сказати, що вона була емоційною і загалом по ігровим моментам, що можна сказати?
Ну, гра вийшла дуже емоційною, з двома переривами. Хочу привітати наших болівальників, їм подякувати за шалену підтримку. Свій клуб привітати з виходом до фіналу. Закликати вболівальників приходити завтра на фінал і підтримувати. Також шалено підтримувати, як і сьогодні.
Ви сьогодні грали без свого головного голеводора Юрія Сагайдачного. Чи вплинула його відсутність на хід гри?
Ну, як показав результат, не вплинуло, але десь на завтра він нам буде допомагати. Маю надію на це.
Ще ми питали Максима Бесалова на рахунок того, кого він хоче бачити у фіналі. Він такої точної відповіді не дав, може, ви маєте якісь?
Та я не буду відповідати на це питання. Гра покаже, хто сильніший на даний момент. Ми будемо грати і чекати на любого суперника.